Добрий день, компанія Металлізатор. До нас прибув такий варіатор на відновлення. Бачимо, ми вже десь підварили для того, щоб оці штучки не болтались. Зараз все це попередньо проточимо, напилимо і будемо шліфувати, все покажемо, розкажемо. Поїхали. Готуємо варіатор до механічної обробки на токарному станку. Прикручуємо оснастку та будемо обробляти. Зробили попередню мехобробку. Бачимо, нарізана так звана рвана різьба. Оці участочки вони оставлені, ну тому що там нема ями. Будемо зараз напилювати, а потім будемо мехобробляти. Зробили фінішну мехобробку. Бачимо варіатор як новий, тобто все в розмір. Все зараз покажемо, як одягається втулочка, все плотно. Якщо потрібна така послуга, звертайтесь.